У столиці відновили будівництво колектора під вулицею Стеценка. Наразі ведуться роботи біля Інтернаціональної площі. Там працює спеціальний підземний щит для тунелів, аби не перекривати рух автомобілів. Діаметр магістралі – тисяча шістсот міліметрів.
На Інтернаціональній площі підземні роботи. Тунелепрохідницький щит прирізає ґрунт для нового колектора. Технологія така ж, як і для будівництва метрополітену.
Йде щит, працює планшайба, подається під тиском води, подається ґрунт розмитий, у, будемо говорити, у ємкості. Там він відстоюється. Ґрунт, той, який з ємкостей вибирається ескаватором на машини і вивозиться на, ну, відвал.
Спорудженню нового колектора заважають складні геологічні умови, адже тут чимало підземних джерел, тому подекуди доводиться ґрунт заморожувати. Крім цього, труднощів додає дощова вода. За час простою будівництва у підземних шахтах її накопичилось чимало, рідину постійно відкачують.
Ця вода, яка стоїть зараз у технологічних стволах, те, що ви зараз бачите, відкачується по мірі проходки, щитової проходки.
До весни тунель від Інтернаціональної площі до вулиці Саратовської буде готовий. Новий самопливний колектор призначений відводити стоки житлових районів Нивки, вулиця Маршала Гречка, Берковецькі сади, промислового району Хутір Берковець до існуючого Сирецького колектора і далі на очисні споруди міста.
На даний момент відбувається будівництво, продовження робіт по е, будівництву каналізаційного колектора по вулиці Стеценка з ліквідацією насосної станції К Н С «Нивки».
Будівництво колектора зменшить витрати на відведення стоків. Також це дозволить звести новий мікрорайон між Берківцями та Виноградарем, який передбачений чинним генпланом до дві тисячі двадцятого року. Богдан Бриненко, Юрій Росохай, телеканал Київ.